Вітаю, дорогі третьокласники! З вами домашній репетитор пані Христина.
Тема уроку – знаходження частини від числа та числа за його частиною. Задача чотириста п'ятдесят п'ять. Читаємо умову задачі. Від стрічки відрізали три метри, що становить одну десяту її довжини. Якої довжини була стрічка? Про що розповідається в задачі? В задачі розповідається про довжину стрічки та частину, яку відрізали. Це і будуть ключові слова в задачі. Запишемо короткий запис. Відрізали довжина. Нам відомо, що відрізали від стрічки три метри, що становить одну десяту її довжини. Тобто це одна десята три метри, це є одна десята від довжини. А яка довжина стрічки, нам невідомо. Тож нам потрібно знайти довжину. Якщо три метри це є одна десята частина, то нам потрібно знайти число за її частиною, адже нам відома частина. Тоді ми три множимо на знаменник і ділимо на чисельник. Записуємо три помножити на десять і поділити на один. три помножити на десять – це тридцять, а тридцять поділити на один – це дорівнює тридцять метрів. Запишемо відповідь, якої довжини була стрічка. Довжина стрічки тридцять метрів. Завдання чотириста п'ятдесят шість. Виконай обчислення. Перший вираз три плюс добуток чисел сім і десять. Виконуємо першу дію множення. сім помножити на десять дорівнює сімдесят. Друга дія три плюс сімдесят дорівнює сімдесят три. Наступний вираз сума чисел три і сім помножити на десять. Виконуємо першу дію у дужках. три плюс сім дорівнює десять, а десять помножити на десять дорівнює сто. Наступний вираз три помножити на різницю чисел двадцять два і дванадцять і поділити на п'ять. Виконуємо першу дію у дужках двадцять два мінус дванадцять. Можна відняти порозрядно від десятків десятків, від одиниць одиниці. двадцять мінус десять це дорівнює десять, а два мінус два дорівнює нуль. Отже, різниця десять. Друга дія множення. три помножити на десять дорівнює тридцять. І третя дія ділення. тридцять поділити на п'ять це дорівнює шість. Наступний вираз сорок вісім мінус сорок вісім поділити на шість і поділити на вісім. Виконуємо першу дію ділення. сорок вісім поділити на шість. Це дорівнює вісім. Друга дія ділення вісім поділити на вісім дорівнює один. І третя дія віднімання від сорок вісім відняти один. Це дорівнює сорок сім.
Всім дякую за старання, ви справжні розумники. Якщо сподобалась домашка, то підписуйтесь, будь ласка, ставте вподобайки і зустрінемось завтра. Па-па!